У нас новинка. Найкращий подарунок для ваших діток. Подарунок зірки. Авторка цієї книги Марія Пономаренко. В неї вже вийшло дуже-дуже-дуже багато книжок для дітей, тобто її тексти пройшли перевірку часом і перевірку любов'ю маленьких читачиків. Отож, подарунок зірки. Про що ця книга? Для кого ця книга? Це захоплюючі дитячі оповідки про канікули в українському селі. Дотепні та життєві персонажі. Це качка Кася та коза Майка. Це кіт Коська і півень Рік. Це бабця Настя та дід Антон. А ще це дівчинка Христинка, яка змушена пересуватися на колісному кріслі. І вся ця весела та непосидюча компанія створює прекрасну і дотепну літню пригоду, яка запам'ятається вам дуже-дуже надовго. Вас чекають багато пригод, випробувань та веселощів. Ласкаво просимо в українське село, адже саме тут головні таємні сили України. Для кого ця книжка? Я би порадила її для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. А ще для тих, хто хоче бодай подумки, бодай в уяві повернутися у безтурботний час літніх канікул до своєї бабусі та дідуся в рідне своє село. На жаль, коли я була маленька, в мене не було села. І я дуже з цього приводу страждала, але коли я прочитала цю книгу, я просто просякла всією цією атмосферою. Хотіла вам би звернути увагу на особливу мову цієї книги. Вона просто розкішна. Тут дуже багато є фразеологізмів, загадок, якихось таких смачних слівець. Ну, наприклад, скуштую малинки, аби тільки трішки, щоб не передати куті меду, подумала, перш ніж вхопити гілочки з соковитими ягідками. Майка потрощила їх просто з листям. Ні пуху тобі, ні пера, почувся голос знизу. Коза від несподіванки підскочила на місці. Так і є, равлик сидить і випускає слину зі своєї хатки. Може, так проводить генеральне прибирання? Чого тобі? Промовила невдоволено. Весь апетит зіпсував.
А тобі мало їжі, що до малини добралася, нам'яти б тобі вуха, щоби не лізла, куди не просять. Зась тобі, добродію, до моїх вух, мало каші з'їв. Я каші взагалі ніколи не їв, посміхнувся равлик. А ти, видно, її переїла. Уяви собі, бабуня її варить мені часто. Майка форкнула на равлика. Бувай, апетит мені зіпсував. Цілу ложку дьогтю на мене вилив. Яку діжку? Та на тобі де сядеш, там і злізеш. Гаразд, примирливо мекнула Майка. Привіт родичам. Ти не дуже тут бешкетуйте. Отож, ці персонажі, кожен з них, кожна тваринка, і ця вередна коза Майка, тут ще є така дуже гарна качка, ось ця качка, яка вміє розповідати казки. І, власне, більшість цих історій – це історії від качки Касі. Багато-багато оповідок, багато-багато пригод, розкішні ілюстрації про найкраще літо у селі, День вареників. Отож, подарунок зірки від Марії Пономаренко. Видавництво «Богдан» щиро рекомендує.